Е, Вітаю, я зараз покажу, як е, загружати і реєструватися на пошті Укрнет. Зокрема, нам треба, можливо, буде для сайтів або взагалі для роботи, або для життя. Е, Приложення я не хочу загружати, щоб не перегружало мені пам'ять. Я просто заходжу на Google, вбиваю Укрнет, ну, воно підтягує саме от офіційний сайт. На перший сайт нажимаю, і вам потрібно создати ящик. Вот. Ви заповнюєте всі-всі оці поля. Всі галочки тут проставляєте, зареєструвати скриньку. В моєму випадку я вже це все зробила. Просто заходжу. Просто заходжу і зараз, секунду, на системи. І обов'язково потрібно пройти активацію вашої пошти. Ви маєте зайти. Ви маєте зайти, ви маєте от, підтвердження реєстрації, да, ваш обліковий запис, посилання для активації, ви сюди клікаєте і ви вже активуєте саму почту.